Психологічна безпека дитини. Поради батькам. В умовах нашого сьогодення дитина потребує особливої турботи та уваги. Через невеликий життєвий досвід і особливості дитячої психіки їй загрожує дуже багато фізичних та психоемоційних небезпек. Часто про порушення психологічної безпеки діти сигналізують такими симптомами: смуток, пригніченість, переважаючий фон настрою, втрата інтересу до того, що раніше захоплювало, надмірна дратівливість, ворожість, тривоги, страхи, порушений сон. Але існують можливості мінімізувати ризики та вберегти фізичне та психічне здоров'я дитини. Я пропоную вам вправи для збереження психологічного здоров'я дитини. Перша вправа – гойдалка для іграшки. Дитина лягає на спинку, а улюблену м'яку іграшку кладе собі на живіт. Далі їй слід вдихнути так глибоко, щоб іграшка на животику піднялася якомога вище, а потім видихнути, щоб іграшка опустилася. Друга вправа – пожежний. Треба енергійно розтерти долоньки і відчути, як їх наповнює тепло. Тепер настав час гасити вогонь. Дитинці треба зробити глибокий вдих, а потім дуже довгий-довгий видих. Видихати треба на розігріті долоньки. Ось так пожежу загасили. Третя вправа – черепаха. Черепаха вийшла на прогулянку, але раптом почався дощ. Дитинка щільно згортається у калачик і лежить, не поворухнувшись. Потім знову вийшло сонечко. Можна виходити з-під панцира, розслабитися і продовжувати розслаблену прогулянку. Четверта вправа. Дерево розхитується від вітру. Дитинка плавно піднімає праву руку вгору, а ліву в протилежному напрямі, донизу. Потім вдихає і видихає кілька разів. Залишається в такому положенні і уявляє, що вона дерево, яке плавно розхитується від вітру. Нехай дитинка похитається вправо, вліво. П'ята вправа. Лінивий кіт. Нехай дитинка уявить, що вона лінивий кіт, який щойно прокинувся після приємного сну.
Нехай помурчить, широко позіхне, витягне руки, ноги, спинку, потягнеться повільно, як кіт, а потім розслабиться. Створіть емоційно безпечний простір для дитини. Наскільки можливо це в нашому сьогоденні. Повторюйте дітям, що з ними все буде добре. Описуйте дитині позитивні перспективи майбутнього.